Всі ви запитуєте: "Ігор, що ти думаєш про п'ятий сезон Stranger Things?" Я, чесно, вже забув, що було в чотирьох сезонах. Чекаємо п'яту серію, подивимося, додивимося і може щось скажу, може ні. Гейські якісь там штуки обговорюють, я не в курсі. Я, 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 я не зрозумів, е, на основі чого це все обговорюється. Да і не цікаво. Що цікаво? Чого так переклали українською "Дивні дива"? От мене от такі штуки більш цікавлять. От нащо було так перекласти? Я коли російською почув "Очень странные дела". Ну, ну серйозно, ну більш странного нічого не придумаєш, крі- помимо цього перекладу. "Очень странные дела". Ну, звучить як е, казка, як мультик якийсь. І "Дивні дива" українською теж нічим не краще. Де тут знайшли дива? Ну, примітивний якийсь підхід був. От взяли оцю букву, загубили і переклали як дивні речі, да? Strange things. Ну, що, серйозно, от так треба було зробити. Я думаю, що задумка авторів була дати назву трошки іншу. І, як каже інтернет, автори хотіли, щоб воно звучало якось по Стівен Кінговськи. От ви чуєте тут щось Стівен Кінговське. Дивні дива, я маю на увазі в перекладі. Ну, в гостях у сказки. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Вот, оце так. Те, що я чую в перекладі. Ви скажете: "Ти такий умний, а як би ти переклав?" Я не знаю, от чесно скажу. Але, ну, я можу сказати, в яку сторону я би рухався. Strange. Не, не то. Stranger – чужинець, да? Не дивний strange, а чужинець. Stranger. Things, ну це таке, а things взагалі можна не перекладати. Тобто things – це як речі, як щось взагалі, як нечто, да? А stranger, от на основі цього треба будувати переклад. Тобто щось чужинське, чужорідне, от можна назвати, знаєте, як supernatural. Як це в українській мові в перекладі? А, блін, я забув. Ну, в общем, тобто щось таке от загальне, яке би вказувало на інший світ, на інші е, істоти, з якими стикаються головні герої і так далі. Ну, тобто, от щось чужорідне, да? Іншорідне. От туди копати. Ну, не дивні дива, ну, серйозно. От, в принципі, це все, що я хотів сказати.